На Бердичівщині прощались із захисником, мешканцем Семенівської громади, уродженцем села Дубівка, 27-річним Максимом Некцою. Кулеметник піхотного відділення однієї з військових частин Максим героїчно загинув 6 лютого в районі населеного пункту Дружба, що на Донеччині, виконуючи бойове завдання. Навчався Максим у Красівському ліцеї, зростав у великій, дружній родині, завжди турбувався про братів та сестричку, допомагав батькам по господарству, любив спорт, ліс, захоплювався технікою. Надто рано обірвалось його молоде життя. Глибока шана, низький уклін герою за любов до України, за захист кожного із нас. Вічна пам'ять, співчуття рідним і близьким.